Так, і слайди клацаються.
Угу.
Добре. Тоді моя сьогоднішня доповідь буде про препарат Гівіностат. Загалом препарат Гівіностат також відомий під торговою маркою Довізат. Це пероральний інгібітор гістон-деацетилази. Розробляється він компанією Тальфармако для лікування м'язової дистрофії, зокрема м'язової дистрофії Дюшена. Перше схвалення отримав в цьому році двадцять першого березня в США для лікування м'язової дистрофії Дюшена у пацієнтів віком від шести років і старше. Важливо, що ця хвороба вона існує тільки у чоловіків, але жінки можуть бути як переносчиком цього гену. Схвалення ґрунтувалось, схвалення F D A ґрунтувалось на результатах багато, багатонаціонального дослідження, в якому пацієнти, які отримували цей препарат, вони продемонстрували менше зниження часу, необхідно для виконання функціонального, певного функціонального завдання. Цей препарат, він є першим нестероїдним препаратом для лікування м'язової дистрофії, схвалений, схвалений для застосування пацієнтів. Трошки про хворобу. М'язова дистрофія Дюшена – це генетичне захворювання, яке вражає близько одного з п'яти тисяч хлопців, скажімо так. Його тяжкість залежить від того, де саме відбулася мутація в гені, за що відповідає білок дистрофін та наскільки цей білок виробляється в м'язах. У скелетних м'язах загалом втрата дистрофіну, вона викликає розпад м'язових волокон і знижує здатність м'язів до відновлення. На картинці ви можете бачити дуже схематично зображено, як виглядає м'язова дистрофія, тобто зменшується кількість м'язових тканин. А, а справа така схематична ілюстрація, де справа зображений здоровий м'яз, як він функціонує, тобто у здоровому м'язі дистрофін зв'язує цитоскелет з мембранним білковим комплексом, що допомагає підтримувати структуру клітин та активує ферменти, які потрібні для відновлення м'язів. А при м'язовій дистрофії Дюшена дистрофін відсутній, через що порушується структура мембрани і робота ферментів. Тому це спричиняє зміни в організмі, які заважають нормальному відновленню м'язів, і вони слабшають.
Що ж таке дистрофін? Це паличкоподібний цитоплазматичний білок, який є життєво важливою частиною білкового комплексу, що з'єднує цитоскелет м'язового волокна з навколишнім позаклітинним матриксом через клітинну мембрану. Він відіграє надзвичайно важливу роль у механічній стабільності та структурі у мембрані м'язової тканини. Але при дистрофії дефектний ген не дозволяє організму виробляти цей білок дистрофін. Тут на слайді наведено е, приклади, як виглядає м'язова тканина у здорової людини і, при, і у людини, яка хворіє на цю, це захворювання. Тобто при м'язовій дистрофії Дюшена нестача дистрофіна призводить до частих пошкоджень м'язових волокон, що знижує ефективність їх відновлення. І, як ви бачите на малюнку справа, що у м'язовій, при м'язовій дистрофії Дюшена порушення, є порушення регенерації, і замість м'язових волокон утворюється або рубцева, або жирова тканина. Трошечки про механізм дії. Ви можете бачити три схеми. Загалом механізм дії гістон-деацетилаз-інгібіторів у терапії м'язової дистрофії базується на їх здатності впливати на деякі епігенетичні процеси, які керують активністю генів. У нормальних м'язах білок дистрофін забезпечує правильну структуру і функцію м'язових тканин, як я вже сказала. У здорових м'язах дистрофін активує синтез оксиду азоту, який в свою чергу пригнічує активність ферменту гістон-деацетилази два. Це є фермент, який впливає на хроматин, тобто структуру Д Н К у клітині, і регулює доступність певних, певних генів для експресії. Коли гістон деацетилаза два пригнічений, гени, які відповідають за регенерацію м'язів, залишаються активними, що дозволяє клітинам м'язової тканини відновлюватись. При м'язовій дистрофії ен о сигналізація порушується через відсутність дистрофіну, тому гістон деацетилаза залишається активним і блокує гени, важливі для регенерації м'язів. Саме тут і приходять на допомогу гістон деацетилаза два інгібітори. Вони блокують активність цього ферменту, і це дозволяє реактивувати гени, які сприяють регенерації м'язів, що дає шанс на відновлення структури м'язових клітин. Також додатково зазначу, що гістон деацетилаз-інгібітори також стимулюють утворення білка фолістатину, який пригнічує білок, що обмежує ріст м'язів. Завдяки цьому м'язові клітини можуть краще відновлюватись, а їх розмір збільшується.
Так, далі трошечки про те, як розвивались дослідження інгібіторів цього ферменту. Загалом, скажімо так, я знайшла інформацію, яка датується приблизно дев'яносто дев'ятим роком, ну, дев'яносто дев'ятим, дві тисячі четвертим, ось так скажемо. Тобто на той час було виділено чотири структурно відмінних класів інгібіторів гістон-деацетилази. Можна виділити коротколанцюгові жирні кислоти, такі як бутират, вальпроат та фенілацетат. Вони були найменш ефективними. Також бензамідні похідні, трихостатин А та його аналоги, а також такі сполуки, як саха, можете побачити структуру на екрані. Також виділяли, виділяли ще таку групу, такі групи інгібіторів, як циклічні тетрапептиди та депсипептиди. З цього, в принципі, почалось таке ґрунтовне дослідження інгібіторів, і, скажімо так, і з цього це стало основною причиною, чому саме такі структурні фрагменти почали досліджуватись. Загалом дослідження проводились, як я зрозуміла, на базі рентгеноструктурного аналізу білка, і потім просто за допомогою досліджень САР перевіряли біологічну активність певних структур. Так. Спочатку провели рентгеноструктурний аналіз ейч ді ел пі, це білок, який досить схожий на гістон деацетилазу. Він показав унікальний механізм зв'язування білка з ті ес ей та САХА, які інгібують фермент, структури були на попередньому слайді. Каталітичний домен цього гістон-деацетилази, він такий досить вузький і довгої кишеноподібної структури, довжина якого цієї кишені вона еквівалентна ланцюгам із чотирьох-шести атомів вуглецю. На дні цієї кишені розташований йон цинку, він позначений рожевим кольором, а, так, який разом із залишками гістидину та аспаргіну сприяє каталізу деацетилювання. Тому взяли ці структури і умовно поділили на три фрагменти. Це певна цинкхелатуюча функція, тут це була гідроксамова кислота, аліфатичний лінкер і певна полярна група, яка сприяла зв'язуванню при вході в кишеню.
Ці фрагменти вони забезпечували зв'язування інгібітора з кишенею фрагменту, де цей лінкер доволі довгий, він дозволяв гідроксамовій групі досягати йона цинку, а полярна група, яка знаходилась при вході в кишеню, вона з нею взаємодіяла і таким, тим чином, таким чином фіксувала структуру. Далі дослідження вдосконал, грубо кажучи, вдосконалило коротколанцюгові жирні кислоти, додавши до них цинк-хелатуючий фрагмент через ароматичний зв'язок, і це призвело до створення нових сполук, які можуть інгібувати гістон деацетилазу. Наступне дослідження, яке я знайшла і яке випливало з попереднього, тобто науковці припустили, що жирні кислоти інгібують гістон деацетилазу через неспецифічну гідрофобну взаємодію з поверхневими залишками, які розташовані біля входу в кишеню ферменту. Вони намагались посилити цей інгібуючий потенціал сполук за рахунок зв'язування з цинкхелатуючими фрагментами. Вони використали два типи таких фрагментів – це гідроксамову кислоту та офенілдіамін. Що стосується лінкера, автори в цього дослідження обрали ароматичні лінкери замість аліфатичних з двох причин, як вони пояснюють. Перше – це для підвищення структурної жорсткості конюгату і для збільшення вандервальсових контактів з трубкоподібною гідрофобною ділянкою кишені з метою покращення афінності зв'язування. Можете побачити на слайді десять сполук, які вони синтезували. Таке поєднання вальпроєвої кислоти з п'ятьма різними ароматичними лінкерами призвело до синтезу цих сполук. Ці сполуки продемонстрували різну інгібуючу активність відносно гістон-деацетилази з ай сі п'ятдесят від п'яти до вісімдесяти. Вони також зробили дослідження, видаливши повністю кислотний фрагмент, і або також видаляли хелатуючу групу цинку, і це повністю прибирало ефект інгібування гістон-деацетилази. Серед цих сполук сполуки один, два, чотири та вісім виявили найкращу інгібуючу активність. Гідроксаміди вони були зазвичай, вони виявили більш скажімо, більш активні властивості, ніж аналоги з фенілдіаміном. Ароматичний лінкер, він мав вплив на активність інгібування, але був досить незначний. І тому дослідження зупинились на сполуках один, два, чотири та вісім. Далі було проведено дослідження також САР, і ці сполуки стали такими базовими, і вони вже використовувались для подальшої розробки препарату. А, наразі а, існують такі основні чотири групи а, інгібіторів гістон-деацетилази. А, це, це гістон, основна група інгібіторів вибіркових до гістон-деацетилази шість. Група так, ну, з англійської пишеться пан-інгібітори, а також дві менші групи, вони не досить часто зустрічаються. Це група, яка вибіркова до гістон-деацетилази вісім, і також група, що мають, скажімо так, подвійні інгібітори гістон-деацетилази шість та вісім. Нас цікавить група саме пан-інгібіторів. Серед них ви можете побачити приклади структур, які наразі, ну, на дві тисячі сімнадцятий рік були вже відомі. Серед них є і е, гівіностат. Синтез гівіностату, єдиний, який я знайшла, на жаль, в, проводився в цьому ж дослідженні. Синтез не дуже складний. Спочатку амідували нафтилдикарбонову кислоту з Е Д Ц і трибутилатом, потім цю кислоту відновили, отримали аміноспирт. Потім нуклеофільне приєднання спиртової групи через ен ен дисукцинамідилкарбонат та амінобензойної кислоти отримали карбамат. І остаточне перетворення карбамату в гідроксамову кислоту здійснювали за допомогою тіонілхлориду та гідроксиламіну. Тут я спробувала пошукати структуру в П Д Б, просто щоб ви трошечки побачили, зрозуміли, як воно розташовується. На жаль, кристалічна структура була тільки для гістон-деацетилази шостої, але тут, в принципі, є зв'язування з цинком. Можете побачити такий фіолетовий шарик. А, тобто гівіностат, він діє шляхом зв'язування а, з активним центром гістон-деацетилази, блокуючи його ферментативну активність. Це конкурентний або алостеричний механізм інгібування, зазвичай залежить від типу гістон-деацетилази.
Як я вже сказала, він блокує активний центр ферменту через хелатування <clears throat> йонів цинку. І, і через це відсутність деацетилювання збільшує рівень ацетильованих гістонів, що розпушує хроматин і полегшує доступність Д Н К для транскрипційних факторів. Про фармакокінетику. Загалом була розроблена модель фармакокінетики для оці-, для оцінки П К рівню гівіностату дітей та дорослих. Дані концентрації гівіностату у плазмі були підлаштовані за допомогою двокомпонентної моделі з абсорбцією першого порядку. Основна модель дослідження виявила вагу тіла як єдиний статистично значу-, значущий коригувальний фактор для кліренсу. Вік, стать і спільне застосування стероїдів не мали вплив на цю модель. Також було встановлено, що при застосуванні оральної суспензії швидкість абсорбції була вищою, порівнянь-, якщо порівнювати з твердою формою препарату. Моделювання показало, що після дози гівіностату п'ятдесят міліграмів відзначено зменшення С максимальне, а також такого показника, як Area under the curve, зі збільшення маси тіла пацієнтів. Зараз рекомендації щодо дозування гівіностату, вони базуються лише на масі тіла пацієнта. А, тут я ще хотіла додати про клінічні випробування пару слів. Загалом клінічні випробування цього препарату були проведені, воно було рандомізоване, подвійне сліпе, плацебо-контрольоване, тобто взяли сто вісімдесят, сто сімдесят дев'ять хлопчиків від шести років і старше, які мали цю хворобу, м'язову дистрофію, і їх поділили на дві групи, поділили рандомно, і одній групі давали препарат, іншій групі давали плацебо. При цьому це дослідження воно було сліпе, тобто ні лікарі, ні пацієнти не знали, хто і що приймає. Вони були рандомізовані відношенні два до одного і, відповідно, отримували або гівіностат, або плацебо двічі на день. Учасники, а, і також вони приймали паралельно кортикостероїди. Ефективність гівіностату вона була продемонстрована в цьому, клініч-, в цих дослідженнях.
Загалом м'язова функція, вона оцінювалася шляхом вимірювання зміни часу, необхідного для підйому по чотирьох сходах. Тобто пацієнти приймали препарат і вимірювався час, за який вони піднімались по цих сходах. Ну і також хотіла додати, що були дослідження, які показали як побічний ефект, що гівіностат, він впливає на подовження інтервалу Q T C. Це інтервал, який використовується, який є показником при електрокардіограмі. Тобто цей препарат певним чином впливає на серце. Тому його треба з обережністю застосовувати пацієнтам, які мають серцеві захворювання, або пацієнтам, які приймають супутні препарати, які можуть впливати на цей показник. Ну і останнє – це адмедпрофіль. Загальна біодоступність гівіностату наразі не визначена, Т максимальне воно досягається через приблизно дві-три години після перорального прийому препарату. Також варто сказати, що прийом з їжею з високим вмістом жирів призводив до збільшення показника Area under the curve на сорок відсотків, це максимального на двадцять три відсотки та затримки Т максимального ще на дві-три години. За, <clears throat> за даними дослідження, розрахунковий уявний об'єм розподілу становить сто шістдесят літрів. Щодо метаболізму, гівіностат інтенсивно метаболізується до кількох метаболітів, вони були досліджені, але ці метаболіти вони не впливають на загальну ефективність препарату. Також було сказано, що його метаболізм не опосередковується ферментами C Y P чотириста п'ятдесят. Виведення гівіностату воно максимально, о, мінімально виводиться з сечею. З, елімі-, загалом елімінація гівіностату, ймовірно, відбувається шляхом метаболізму з подальшим виведенням утворених метаболітів нирками або жовчовивідними шляхами. Розрахунковий кліренс гівіностату становить сто двадцять один літр на годину, і дані щодо передозування були відсутні у здорових добровольців-пацієнтів, скажімо так, які приймали дозу цього препарату, також спостерігався, спостерігалось збільшення інтервалу Q T C через п'ять годин після прийому. Тобто можна зробити такий висновок, що для людей із серцевими захворюваннями дійсно цей препарат не варто приймати. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Можливо, у когось є запитання?
Синтез я, правда, шукала, старалась пошукати ще декілька е, прикладів синтезу, але нічого не знайшла.
Не вважали.
<laughs> Як і на дослідження якось, ну, можливо, я погано.
Я теж тут дивлюся, що це відносно невелика, порівняно невелика компанія. Це у них, як правило, у нас вже була така ситуація, що інформація не дуже опублікована.
А, да.
Ну, тут що цікаво ще, що по цьому препарату, що тут в інтернеті є, що схоже, можливо, його розробляли не одразу проти цієї хвороби, тому що ці гістон-деацетилази інгібітори – це дуже популярна останнім часом мішень. От, особливо років п'ять тому, мабуть, вона про неї було дуже багато повідомлень.
А, да, можу прокоментувати оці дослідження структури, які наводила, вони спочатку проводились для лікування раку товстого, товстого кишечника, товстої кишки.
Так, так. Угу, угу. Так, так, так. Ну, на жаль, тут трошки було мало деталей, але, схоже, цієї інформації дійсно не так то в відкритому доступі багато. От, саме по цій медхімічній частині, ну, тут вже як повезе, як то кажуть. Взагалі, е, якщо більше ні в кого коментарів нема, то я ще пару слів можу додати про цю хворобу, е, от, тому що це така достатньо, хоч і рідкісна, але при цьому дуже неприємне захворювання. Я мав можливість, я знайомий з родиною, в якій ця проблема була, от, є точніше, і проблема в тому, що дійсно це спадкове захворювання, яке виявляється лише в хлопчиків, жінок воно не проявляється просто, от воно скрите, приховане. І дійсно, коли дитина народжується, з нею наче все в порядку, але потім потроху починається поступово дистрофія м'язів м'язова, і в кінці кінців вона стається по всьому тілу. От, ну і рідко доживають до дорослого віку хлопці. От, тому це надзвичайно трагічна хвороба. Ну, от, і дуже добре, що нарешті почали з'являтися препарати хоч якісь, от, для її лікування. Е, ну, сподіваюся, що буде якийсь прогрес в цьому плані. От, ну що ж, е, якщо більше коментарів немає, то давайте переходити до наступної доповіді.